Як ви вважаєте, чи скоро закінчиться війна?
Та я думаю, що не скоро.
Не скоро. А взагалі ви особисто яку допомогу надали на підтримку армії?
Ігрушки купляли, купляли е, всякий український прапор, правого сектора прапор ми брали. Ну, всякі різні речі такі, що. Да.
Чи скоро закінчиться війна, як ви вважаєте?
Та думаю, що не скоро.
Угу. А взагалі особисто яку ви допомогу надали підтримці армії?
Ну, збирали гроші, то я давав.
Угу.
Ну і так роблю, то вищитують.
Угу.
Зарплати, да, там скільки процентів.
Я давала кошти волонтерам на підтримку армії.
Чи скоро закінчиться війна? На вашу думку?
На мою думку, не дуже швидко. Тут просто така, будемо говорити, ситуація не зовсім зрозуміла, хто що хоче і що можна в цьому випадку добитися.
Далі, яку особисто ви надали допомогу підтримку нашої армії?
Ну, між іншим, у мене свояк служить у це, е, АТО. І наш населений пункт, я сам з-під Умані, постійно надає волонтерську допомогу цьому підрозділу, де він знаходиться.
Дай Бог, щоб все швидше закінчилося, щоб наші діти, внуки мої не, не, не воювали і не цю. <clears throat> Люди не страдали.
А особисто ви яку надали допомогу підтримку нашої армії?
Ну, допомогу там трохи грішми дав. От, а так морально за, за це, щоб війна закінчилась, щоб люди не страждали. Це, це ужас, що вже в других країнах все краще, а в нас і в Росії все гірше. За чого? За, за кучку мільярдерів, які свої гроші не хочуть як не ділитися, а просто обдирають людей і в Росії, і так само і в Україні.
Щось Путін не дуже старається. Він а, а, убрати, а тоді, а тоді і війна кончиться.
Треба Путіна вбити, вбити Путіна треба, а тоді війна кончиться.
Бо,
Скажіть, будь ласка, особисто яку допомогу ви надали у підтримку нашої армії?
ну як дали? Одіяла давав, потім того, валянки бити.
Тобто підтримуйте чи можете.
Ну а як же? Я сам прослужив три з половиною годи, то я в курсі діла.
Ви ж бачите, що робить? Він же не він живої, і живу силу вбиває, і всю інфраструктуру вбирає. Гітлер цього не робив, такої гадості, як він.
Скажіть, будь ласка, яку особисто ви надали допомогу підтримку нашої армії?
Особисту Дав шапку, дав кухвайку, дав ватні штани. Баба дала, ну, що, бу- що було в льоху, картоплі, моркви, е, закрутки всякої там. Ну, от, от, от таке ж. Чим могли, тим. тим е. Що, що, що старий, я б і сам би пішов, це що вже старий.